Леви, я вас вітаю на моєму каналі Кошенятки ви такі. І дивимося з вами енергії тижня. Тиждень буде дуже значимим, оскільки ми наближаємось до Великодня. Час для того, щоб трошечки заглянути внутрь себе і подумати, хто я, де я і взагалі з якими енергіями, можливо, звучить дивно, але ким я був до цього моменту, як я виходжу до цього свята і ті зараз трансформації, які в нас були, парад планет, ретроградний Меркурій, Венера була також ретроградна, затемнення. Взагалі, як ви виходите? І ми подивимося, що ж у вас відбувається в енергетичному полі. Перша карта – це настрій вашого тижня, ваша енергія така загальна, з якою ви входите. Друга карта. Будь ласка, загадайте певну ситуацію, яку ви хотіли б вирішити. Можливо, це просто порада для вас. Можливо, ви не знаєте, чи брати вам курс на навчання. Можливо, ви хотіли б переїжджати, чи писати людині, яка вам сподобалась, чи ні. Можливо, у вас конфлікт з колегою. Ви всі різні, багато підписників, тому подумайте над тим, як вирішити ситуацію, а Таро нам підкаже. Наступне, що буде несподіваним? Поки просинаєтеся зранку, ого, і є. Як проявити любов до себе? Таке просте питання, але часто люди просто не знають, як же ж полюбити себе. І порада від Таро. Так, ми дивимося. Три старших аркани. Ну, по-дорослому, я бачу, ви йдете в цей тиждень. Перша енергія тижня – тройка жезлів. Якраз я й говорила, фраза «ідете». Це новий шлях. Це те, коли ви будете прокладати собі шлях до певної події. Може бути дорога. Ви бачите, що ця відьмочка, вона прям собі на воду поклала і чаклує. Двойка мечів говорить про те, що ви щось собі десь там придумали, думали, но чекаєте. Тройка мечів говорить про те, що вже потрібно чітко, конкретно мати план дій. Наприклад, ви збираєтеся їхати в подорож, і ви маєте подивитися, взагалі, куди я їду, що то за країна, чим я можу там зайнятися, купити квитки. Ви збираєтеся купити навчання, вже час подивитися, хто працює в цій галузі, проаналізувати, чи підходить вам хімія цієї людини, цього професіоналу, скільки коштує. Тобто збір інформації і чіткі конкретні дії. Оця карта говорить вже про дії. Ви прокладаєте собі дорогу. Знов таки, хтось, можливо, хоче переїжджати, ви починаєте шукати фірму, квартиру, взагалі ходите і уявляєте собі, де ви жили б. Це ваш тиждень.
Наступне. Ситуація. Сімерка кубків говорить, що, в принципі, вам дуже важко обрати, оскільки у вас є варіанти. І ця карта ще говорить про якісь такі мрії, які не мають під собою певного фундаменту. Щоб сказати, ви щось хочете зробити, але ви не знаєте як, у вас нема плану. От ви хотіли познайомитися з чоловіком, але ви взагалі не знаєте, який. Ви собі живете по сценарію мами з татом, як вони раніше жили, і ви не знаєте, хто вам потрібен. Ви хотіли б навчатися, але у вас так, чи на одного, на другого, на третього. Також карта говорить про те, що ви можете просто тратити гроші незрозуміло на що. І от для того, щоб вирішити ситуацію, яку ви загадали, перестаньте мріяти без чіткого плану. Спускайтеся трошечки на землю для того, щоб зробити правильний вибір. Тут от справді вибір у нас, ви бачите, що цей кубок, і той, і той, і скрізь всього, і дівчинка така задумалась, а що мені робити? От якраз карта говорить, чіткий шлях. Вона якраз підходить до тієї інформації, яку я хотіла б вам сказати. У нас Великдень, і до Великодня всі, деякі тримають піст. Деякі люди очищення роблять, хтось тримає якусь певну аскезу. А багато людей хоче щось зробити, отут 7 варіантів, але нічого не робить, оскільки не знає, за що взятися. Тому я написала практику, який буде один із самих практичних, які я проводила. Ми будемо з вами чистити. Це буде детокс оточення вашого тіла і душі. Ви будете в закритій групі в Telegrammі, якщо прийдете на практикум, який починається 9 числа. Кожного дня отримувати 3 поради, що вам треба зробити. Наприклад, такий цікавий момент, ви знаєте, на кого ви підписані. Коли ви підписуєтеся, це такий собі обмін інформацією, і ви висите в просторі цієї людини. Я от сама цим зараз займалася і подивилася, на кого я підписана. Я взагалі не пам'ятаю, що я ці підписки робила. Але я вишу в просторі інших людей, я позбавилась. Ми будемо з вами чистити підвали, будемо чистити ваш робочий стіл. І це коли людина не знає, що робити, а ви будете знати, оскільки у вас кожен день буде мотивація і буде чітка порада. Аскезу, яку ми будемо тримати, наприклад, ви скажете, я відмовлюсь від алкоголю, чи я не буду сидіти в інтернеті ввечері. Ми сформулюємо з вами намір, що робити з інформацією, яка звільниться, оскільки просто так тримати аскезу – це ні про що. Тому, можливо, саме для вас вихід з ситуації є отримати структуру. І якщо є бажання, приходьте до чистого четверга, ми з вами за 7 днів легко зробимо оці зміни.
Тепер несподіванка, карта Мір. Карта Мір говорить нам, що у вас закінчується певний етап. Ви пройшли шлях арканів, 21 аркан, 22 аркани ви пройшли, і зараз прийшов час щось відпустити, щоб оця шляпа десь полетіла. Ми зараз дотягнемо карту. І дурак. Вау! Оце так у вас зівпало. Ви всі знаєте, нульовий аркан і перший. Це означає, що у вас несподіванкою буде те, що закінчується певний етап і починається новий. Ви просто з легкістю відпустите і закриєте. Мені слово гештальт не подобається, воно якесь таке німецьке. А тут ви просто будете цибати от в те невідоме. Приходьте на практику, ви звільнитеся за тиждень від того грузу, який на вас є. Ви зможете відпустити те, що уходить, і просто легко, легко піти з обрива в море. Це може бути, справді, ви вирішили якусь частину в собі лишити в минулому. Ви можете тут одружитися і починати от справді ваше нове життя. Та, ви закінчуєте, у вас іде перехід з бути сингл, і тут ви з кимось. Це може бути народження дитини. От справді така дуже потужна енергія, і у вас співпало два аркани. Дуже-дуже-дуже корисно. Тепер, як проявити любов до себе? Карта зірка. Карта, яка говорить, що Всесвіт, в принципі, і є тим, хто вам допоможе це. Ви можете тут відчути свою зоряність. Ви можете зараз от реалізувати справді, закінчуєте старе, йде в нове, і ви йдете в медійність, ви йдете, ведете якісь курси, ви почали займатися астрологією, ви купите собі те, чого ви собі не дозволяли. От ви приймете тут рішення, оскільки тут думали, думали, думали і прийшли в новий шлях. Зірка проводить інформацію, ви бачите, вона бере зверху і донизу. Також це процес, і, можливо, сама зірка, вона холодна. Тому, можливо, ви проявите любов в тому, що ви сконцентруєтесь на собі. Коли ви почистите свій простір, коли ви почистите своє тіло, за 7 днів можна змінити дуже багато. Практиками, які відбуваються, там, не знаю, тиждень, вони є такими дійовими, оскільки якщо щось розтягується там на 2, на 3, людина забуває, що було спочатку. Тому от ваша зоряність і, до речі, це і є детоксикація. Зірки – це в нас дієти, це очищення, це чистки, які ви проводите перед Великоднем. І якраз от карта говорить, що в принципі все круто. І порада. Порада – це в нас жріця, карта практика, карта, знов-таки, таролога, астролога, психолога і карта інтуїції. Жриця говорить, що оце все, що з вами відбувається, ви це знаєте, і вам зараз перша така трактовка буде. Вам потрібно просто слухати свою інтуїцію, ви знаєте відповідь. Або ви можете звернутися до професіонала, ви бачите, який поведе вас за собою і, можливо, дасть вам такий поштовх. Ви тут вже закінчуєтесь. От мені подобається дуже рептилії. Я дивлюсь один канал, вони показують там всяких ящерок, гадючок, ребята. І от народжуються деякі змійки, вони кажуть: ви знаєте, ми їм допомагаємо. Вони тако знаходяться в яйці. І каже, інколи просто шкарлупа, вона дуже така товста. Вони беруть скальпель і тихенько її вскривають, і тоді зміючка там ще дозріває 2 дні, але вона може вийти. Тому, розумієте, можливо, от практик буде для вас тим, хто просто скаже те, що ви відчуваєте. У мене часто на консультаціях, коли я, наприклад, роблю таро-консультації або психологічні консультації, клієнти говорять: ви знаєте, я це все знаю, але просто настільки дивно чути від вас, і тоді це підсилює те, що я вже собі намітила. Тому звертайтеся до інтуїції або до практиків для того, щоб оцей тиждень був для вас плідним. І зараз ми витягнемо ще, леви, одну карту. Це порада від оракула відьмочок. Так виглядає, якщо хтось є колегою. Що ж вам таке цікаве ще робити? Так, seasonal harvest. Ха-ха, вам потрібно збирати врожай відповідно до сезону. Ну, у вас тут іде закінчення і початок. Що вона тут збирає? Лаванду. Ви бачите, вона знаходиться в саду, і в неї є багато німецькою мовою слово Kräuter, англійською Herbst, а от українською всякі у нас рослини, приправи. Я бачу, тут лаванда цвіте, тут якась петрушка, тут ще. Можливо, вам потрібно зараз посадити в себе на балконі, підіть в якийсь магазин, або у вас вже росте на городі, ви живете в різних країнах, маленький такий Kräutergarten. Можливо, лаванду купіть. Лаванда, до речі, дуже гарно чистить, і на практикумі ми з вами будемо також говорити про цю рослину. Посадіть собі маленький сад, оскільки ви зберете ваші плоди вашої праці з часом, якраз коли все проросле. І буде вам щастя. Леви, просто потужна, як на мене, така інформація, енергія на тиждень. Візьміть тільки саме позитивне, візьміть і насолоджуйтесь тим, що у вас є. Ми побачимося з вами в наступних відео. Якщо ви хочете прийти на практикум, під відео є телефон, і я на вас чекаю. Ціна доступна, і за 7 днів ви зможете змінити своє життя. Або лишайтеся в тому стані, в якому були, це також правильно.